Я знову радо вітаю шестикласників на уроці української літератури. Авторські пісні, що стали народними, і сьогодні перебуватимуть у фокусі нашої уваги. Історія народу і щире захоплення бринить у кожному їхньому рядку. На цьому уроці говоритимемо про неофіційний гімн сучасної визвольної боротьби українців та офіційний гімн столиці нашої держави. Починаймо!
На жаль, із першою з цих двох пісень, що має сторічну історію, більшість українців познайомилися не так давно. Сталося це після того, як 27 лютого 2022 року лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк виконав її на Софійській площі в Києві. Однак пісня «Ой у лузі червона калина похилилася» не просто значно старша за Андрія Хливнюка. Її коріння сягає кількох століть. Вперше пісня прозвучала напередодні Першої світової війни взимку 1914 року у виставі Степана Чарнецького про гетьмана Петра Дорошенка «Сонце руїни». Та насправді Чарнецький створив своєрідний ремейк пісні часів Хмельниччини. Ще всередині XVII століття козацька народна пісня «Розлилися круті бережечки» закликала до збройної боротьби за кращу долю. І Чарнецький взяв за основу її останній куплет. Обробка Степана Чарнецького швидко набула популярності. Особливо, коли на початку війни її підхопили січові стрільці. Їх товариство виникло на Галичині перед Першою світовою війною. Щоб стати січовиком, потрібно було пройти курси, на яких навчали військової справи. Йшли в січовики студенти, гімназисти та просто молоді інтелігенти. Так виник престижний легіон українських січових стрільців. Це були українські вояки з почуттям патріотизму й обов'язку боронити рідну землю. У легіоні було чимало поетів і музикантів. Звідси й популярність та різноманіття стрілецьких пісень. Після початку Першої світової війни ремейк Чарнецького був доповнений Григорієм Трухом. Так маршова пісня стала гімном січових стрільців. Але й це ще не вся історія. Наприкінці 80-х років минулого століття «Ой у лузі червона калина похилилася» починає відкрито звучати на концертних майданчиках, стадіонах і протестних мітингах. У цей час в пісні з'являється ще один куплет, написаний відомою дисиденткою Надією Світличною.
Послухаймо й ми пісню, що робить нас сильними в 21 столітті та єднає з попередниками, які боролись за волю протягом минулих віків. Хоча в пісні й зображено сум України за українцями, що потерпають в неволі в московських кайданах, настрій у ній переможний, впевнений у своїй правоті. Пісня уславлює мужність і відвагу січових стрільців, оборонців України. Їх головними рисами є волелюбність, мужність, уміння захищати рідну землю і допомагати братам у небезпеці. Символом України, її боротьби за незалежність, скроплену краплями крові героїв, і є калина, яка похилилася. Також цікавою, нехай і менш давньою, є історія виникнення офіційного гімну Києва. Вперше пісню «Як тебе не любити, Києве мій» усі почули 27 травня 1962 року. Розповідають, що музичну композицію у вальсовому темпі Ігор Шамо написав лише за одну ніч. А ось вірші до пісні Дмитро Луценко складав майже місяць. Як пригадувала дружина Тамара Луценко, після слів «де колишуться віти закоханих мрій» ніяк не народжувався рядок. Тоді поет і композитор вирушили на прогулянку, під час якої почули фразу якогось хлопця, що залицявся до дівчини: «Ну як тебе не любити?» Її Дмитро Луценко й використав, аби завершити куплет. Хоча пісня й набула популярності вже після першого виконання Юрієм Гуляєвим у 1962 році, офіційним гімном столиці вона стала не так давно, у 2014 році. Послухайте. Ліричний герой пісні висловлює захоплення красою та величчю столиці української держави. Властиве урочистим пісням уславлення виливається в уславлення краси Києва. Ліричний герой наголошує на тому, що потрібно любити й шанувати свою столицю. Щире захоплення столицею митець передає за допомогою лагідних епітетів: тихий день догора, закохані мрії, мирний лагідний сон, натомлене місто, яскравих порівнянь, вогні, як намисто, вечорів оксамити, мов щастя прибій, уособлень, хай канни розкажуть, спить місто, метафор, море грає, день догора, в очі дивляться канни, серце в них переллю, жити на крилах надій.
І, звісно, окличного звертання «Як тебе не любити, Києве мій», що рефреном повторюється наприкінці кожного куплету.
Отож сьогодні ми розглянули одразу дві дуже популярні в народі пісні. Як ви гадаєте, у чому запорука їхнього успіху? Можливо, в органічному поєднанні красивих художніх образів, бездоганної рими та урочистої мелодії. А можливо, в їхній безумовній актуальності. Поміркуйте над цим. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!